На базі державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» 2,5 місяці тривали безкоштовні курси за напрямом основи крою та пошиття виробів для жінок, матерів, сестер, загиблих героїв, зниклих безвісти та діючих військовослужбовців, які боронять нашу землю від окупантів.
Враховуючи, що наш заклад має потужну матеріально-технічну базу, сучасне швейне обладнання, досвідчених професійних педагогів та саме головне має великий досвід курсової підготовки дорослого населення, ми отримали пропозицію стати партнерами в реалізації даного міжнародного проекту.
Центр «Жіночі перспективи» та його партнер у Хмельницькому громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом» долучився до підтримки та реінтеграції родин військовослужбовців і в лютому розпочав безкоштовні курси за професією швачка для 15 жінок, котрі в непростий час знаходять сили для навчання і розвитку.
Це моя була мрія – навчитися шити. Я не мала такої змоги раніше. Дуже все сподобалося, і обладнання, і нове, і дуже хороші в нас були вчителі, навчали, підказували, виправляли, які були помилки в нас. Я дуже задоволена.
У навчально-практичному центрі сучасних швейних технологій триває практичне заняття з виготовлення спортивного костюму.
Починаємо з розробки лекал. І зараз ми готові лекала переводимо на тканину і будемо робити розкрій і виготовлювати худі. Багато обладнання дівчата освоїли, тому що в нас і п'ятинитка, і трьохнитка, і чотирьохнитка, і закріпочна, і петлі робили на петельній машині, на розпошивальній машині обробляли низ рукавів.
А розпочинали з малого, спершу з теорії, далі поступово переходили до практичних занять. Навчання було побудоване таким чином, що 30% це були теоретичні заняття, 70% – практика.
По моєму моделюванню, от, зробила її от таку в пол. Це для мене такий перший виріб. Я старалась, я робила виточки, ми вшивали ось тут такий потаємний замочок, вклала в нього душу, і я думаю, що я буду в ній гарна пані.
Наталя Васильівна до повномасштабного вторгнення була приватною підприємицею, спеціалізувалася на швейній фурнітурі. На курсах оновила базові навички роботи за швейною машинкою.
Такого обладнання колись в наші часи не було. Був там звичайна машинка, а тут гарне обладнання. Я хотіла більше навиків навчитися. В майбутньому хочу відкрити знов підприємницьку діяльність, ну, з цими знаннями, своє якесь виробництво невеличке.
Ще нема такого бізнес-плану, що я буду займатися вже 100%, але я базовий опанувала курс в повному обсязі, як я рахую, я не знаю, як викладачі <laughs> рахують. От, якщо далі трошки підівчусь ще, Кравця, наприклад, то на 26 рік планую щось. Може бути, придбала собі вже оверлок, машинку, тому все може бути.
Позаду 367 годин навчань, 2,5 місяців часу. Останній штрих – захист робіт і отримання сертифікату.
Для нас це дуже велика, хороша, приємна подія, адже ми дивимося на дівчат не просто як на людей, які отримали перекваліфікацію, а як на людей, які не зупиняються, не опускають руки, маючи за плечима дуже різні і складні історії, рухаються вперед і стають ногою на новий шлях насправді. Це один з найкращих закладів, центр сфери послуг у місті Хмельницькому. Вони мають дуже різноманітну базу, і ми з ними запускаємо от уже третій курс і плануємо ще запускати надалі.
Катерина Луцик наголошує, даний проєкт не лише про освіту, але й про підтримку, про віру в себе і перемогу, що підтверджують учасники курсів.
Ці курси потрібні, тому що в наш час, коли от зараз війна, нам всі ми плачемо, всі ми хвилюємося, хтось впадає в депресію. Але коли збираються жінки, вони починають говорити не тільки про те, як пошити правильно костюм, а й про те, хто вже посадив розсаду, хто посіяв квітки. Тобто під таким, знаєте, гарними розмовами не так страшно жити.
Ми пишаємося, що робимо гарну справу, даємо можливість жінкам, рідні яких захищають нашу країну, не тільки здобути нову професію, але й отримати позитивні емоції і задоволення від процесу навчання.
Навчання на базі закладу матиме продовження. Так вже стартували нові курси в межах даного проєкту із перукарського мистецтва.